Перед початком відео хочу сказати слова вдячності моїм постійним глядачам. Дякую вам, що ви залишаєтесь зі мною. Після розриву заручин Уляна втекла від свого життя, сховавшись у тихому, сонному будинку, що дістався їй у спадок від двоюрідної бабусі. Вона сподівалася, що пил, запах сухоцвітів і скрип старих мостин допоможуть заглушити біль. Будинок був капсулою часу, наповненою вишитими рушниками, пожовклими фотографіями та мовчанням, що осіло на меблях, наче найтонший шар пудри. У спальні під вікном стояла вона, велика різьблена дубова скриня. Важка, темна і, як відчувала Уляна, сповнена не лише старим крамом, а й старими печалями. Кілька днів Уляна уникала її, відчуваючи ірраціональний острах. Але на четвертий день, намагаючись внести в будинок хоч якісь зміни, вона зважилася. Зі скрипом, що пролунав наче стогін, вона підняла важке віко. Всередині, акуратно складені, лежали скарби минулого. Лляні простирадла з вишитими ініціалами, мереживні серветки, рушники. А на самому дні під усім цим вона знайшла її – весільну сукню, просту з пожовклого від часу шовку, але дивовижно красиву. Поруч лежав довгий, розшитий дрібними перлами фальбан. Щойно пальці Уляни торкнулися тонкої тканини, по кімнаті прокотився відчутний холод, від якого заскрипіли мостини. Тієї ж ночі почалося. Спочатку це були дрібниці. Вона прокинулася від тихого рипіння і побачила, що віко скрині ледь прочинене, хоча вона точно пам'ятала, що закрила його. Потім, серед ночі, вона почала чути ледь вловимий звук. Тихий, зломлений жіночий плач, що долинав із кутка, де стояла скриня. Вона вмикала світло, плач зникав. Вимикала, і за деякий час він повертався, сповнений безмежної туги. З кожною ніччю присутність ставала сильнішою. У повітрі з'явився ледь відчутний запах лаванди і воску, ніби хтось щойно відчинив стару шафу. Холодна пляма навколо скрині стала більшою і відчутнішою. Одного ранку Уляна знайшла фотографію, де вона була зі своїм колишнім нареченим, що стояла на комоді, перевернутою до лілиць. Потім іншу, в рамці, вона знайшла на підлозі з тріснутим склом. Щось у цьому будинку ненавиділо її щасливі спогади, плач перетворився на злий, уривчастий шепіт. Уляна не могла розібрати слів, але відчувала хвилі гіркоти і ревнощів, що йшли від нього. Вона почала бачити її. Краєм ока, як миттєву тінь у дзеркалі, високу струнку жінку в білій сукні. Щоразу, коли вона оберталася, нікого не було.
Одержима страхом і незрозумілою цікавістю, Уляна почала ритися в старих паперах своєї бабусі. Вона знайшла старий щоденник. У ньому йшлося про Лідію, сестру її прабабусі, першу власницю скрині. Вона була заручена, готувалася до весілля, але напередодні церемонії її наречений втік з іншою. У день, коли мало відбутися весілля, Лідія вбралася у свою шлюбну сукню і повісилася у спальні, прямо біля скрині зі своїм нікому не потрібним посагом. Її дух неспокійний, писала бабуся. Вона не терпить чужого щастя в цьому домі, вона чекає, і краще не турбувати її скриню. Тепер Уляна знала, з ким має справу, але знання не принесло полегшення, лише посилило жах. Вона намагалася ігнорувати привида, але той ставав дедалі нахабнішим. Однієї ночі, прокинувшись від крижаного холоду, вона побачила її чітко. Посеред кімнати стояла прозора, мерехтлива постать Лідії. Її обличчя було спотворене столітнім горем, а на тонкій шиї темніла страшна мітка від мотузки. Привид не дивився на неї. Він дивився на двері, ніби когось чекав, а потім повільно повернув голову, і в його порожніх очах Уляна побачила таку чорну ненависть, що її серце ледь не зупинилося. Кульмінація настала несподівано. Її колишній наречений, стурбований її раптовим зникненням і дивними повідомленнями, приїхав до неї. Він хотів поговорити, можливо, все виправити. Щойно він переступив поріг, будинок збожеволів. Двері шаф розчинялися з гуркотом, посуд падав з полиць, а згори зі спальні долинав не просто плач, а лютий, сповнений болю і ревнощів крик. «Тобі треба йти. Негайно!» – закричала Уляна, розуміючи, що любов, яку її колишній приніс у цей дім, стала каталізатором для привида. Вона штовхала його до виходу, але перед дверима з повітря згустилася холодна імла, що набула форми жіночої постаті. Лідія стояла між ними і світом, її обличчя було маскою люті. Вона не дозволить їм бути разом. Вона не дозволить іншій жінці отримати те, що в неї відібрали. І тоді, у відчаї, щоб врятувати чоловіка, якого вона все ще кохала, Уляна зробила єдине, що спало їй на думку. Вона подивилася привиду в очі і закричала: «Він твій, я віддаю його тобі, забирай!»
Вона розвернулася і побігла до спальні. Лють привида на мить стихла, змінившись на здивування. Уляна розчинила скриню, вихопила з неї весільну сукню і тремтячими руками почала одягати її поверх свого одягу. Щойно холодна стара тканина торкнулася її шкіри, по тілу пройшла крижана судома. Вона відчула, як її власні спогади, її біль від недавнього розриву, її любов. Усе почало зникати, розчинятися в набагато сильнішому, давнішому горі. Гнів у будинку миттєво згас. Запанувала тріумфальна, моторошна тиша. Її колишній наречений, побачивши, як вона вийшла зі спальні, у весільній сукні з порожніми невидющими очима, закричав від жаху і вибіг з будинку. Він врятувався, а Уляна ні, вона залишилася, нова господиня будинку і нова бранка скрині. Її власна особистість була стерта, поглинута ревнивим привидом. Тепер вони були одним цілим, вічною нареченою, що стоїть біля вікна у своїй пожовклій від часу сукні. Вона назавжди залишилася чекати на нареченого, який ніколи не повернеться, а її власне розбите серце стало паливом для столітньої ненависті Лідії.